Слава Ісусу Христу, брати і сестри! У нас на проповіднику виникла така ідея, якою хочемо поділитися, яку також хочемо пережити разом з вами. Хочемо разом з вами пройти цю дорогу. Напевно, кожен шукає якихось особливих для себе шляхів і, і форм е, е, освячення на Великий піст. І я думаю, що <clears throat> кожен з нас якось хоче по-особливому пройти цю дорогу. І ми хочемо вам запропонувати таку дорогу. Слово Боже на цілий піст. Ціле Святе Письмо, яке ми хочемо розділити на п'ятдесят три частини і читати протягом цілого Великого посту. Хочемо це Слово Боже, яке промовляє до нас, яке проникає в нас, яке торкається наших сердець. Слово, яке стає також частиною нашого життя. Це Слово Боже – це як дорога. Йдемо разом з Ісусом Христом в часі Великого посту до Єрусалиму. Пережиймо цю історію спасіння разом. Пережиймо також цю близькість Божу в Його Слові. Якщо маєте в собі настільки відваги і маєте також бажання, підписуйтеся на проповіднику і читаємо Слово Боже разом. Це, звичайно, багато читання, і ми усвідомлюємо це, але я переконаний, що це прекрасна і свята жертва. В першу чергу та, яка освячує нас, та, яка буде вести нас. І кожен з нас на кінці Великого посту буде зовсім інший. Бо Слово Боже торкнеться, бо Слово Боже перемінить, бо Слово Боже вчинить нас новими. Закінчу так, як сказав пророк, що настануть такі дні, коли не будуть прагнути хліба і води, але понад усе будуть прагнути Слова Божого.